Дорогі друзі, чи чули ви коли-небудь про теорію розбитого вікна? Вона стверджує, що якщо залишити одне розбите вікно без ремонту, це може призвести до безладу і, зрештою, до більших злочинів. Те саме стосується справедливості в нашому житті. Якщо ми ігноруємо дрібні несправедливості, це може призвести до руйнування нашого суспільства і життя загалом. Цар Ахав, засліплений жадібністю, захопив виноградник Навота і вбив його, 1 Царів 21. Можливо, він думав, що все пройшло ідеально. Він міг обдурити людей, але Бога обдурити не зміг. Через пророка Іллю Бог сказав Ахаву: «Ти пролив кров, і собаки лизатимуть твою кров». У стародавньому Ізраїлі собаки, що лижуть кров, означало найганебнішу і найжалюгіднішу смерть, прокляття, яке передвіщало, що мертве тіло залишать без поховання. Це чітка заява Бога про порушену справедливість. Вона показує правду, що наслідки гріха завжди настають. Як би ми не намагалися хитро приховати свої гріхи, вони повертаються, отруюючи наше життя, як бумеранг. Бог не говорить лише про суд над гріхом. Суворість цього суду парадоксально допомагає нам усвідомити цінність спасіння. Щоб вирішити проблему гріха, Бог послав свого єдиного Сина, Ісуса, на цю землю. Ісус пролив свою кров на хресті за всі наші гріхи. Як Навот пролив кров через гріх Ахава, так Ісус пролив кров за наші гріхи. Ісус взяв на себе суд, щоб відновити наші зруйновані життя і порушену справедливість. Він поніс прокляття пролиття крові, яке ми заслужили. Тому нам більше не потрібно тремтіти від страху перед наслідками гріха. Наше єдине завдання – вірити в Ісуса і зробити Його Господом нашого життя. В Ісусі ми можемо звільнитися від кайданів гріха і жити новим життям. Чи є у вашому серці приховане розбите вікно прямо зараз? Якщо ви відчуваєте тривогу чи тягар через минулі помилки або таємні гріхи, прийдіть до Ісуса. Він прощає наші гріхи і відновлює зруйновані життя. Я молюся, щоб ви знайшли справжній мир і свободу в ньому.